Ні, я зніму, я відправлю в Собес, куди посилають.
Я вам не треба. У меня приходит хозяйка, я тихонько включаю, сваряться, сваряться, що типа, ну, економія.
Що не треба? А мене це, я кошти за це не малі.
А я сама не бачу, я не бачу зовсім. Я вам включу світло. Включу світло, то вже було, це сварила на начальство.
Що це? О, яка гарна двері. Отако, я зараз все зніму. Це за 1100 в день. Оце отаке.
Ні, ну це дійсно казали світло, щоб ми економили. Я вам не буду брехати, що ж я.
Ну, можна де саме темне посередині? Чи на...
Я включаю, приходять, а чому світло я не виключаю? Я не, а я ось кажу.
Добре, на движення можна поставити у вас?
А там є, по поверхам другим є.
А чого воно не включається?
Ні, по других поверхах є.
А тут що?
На шостому таке. А тут, звичайно, там включатель.
Так це економія, якщо поставити це. Це ваша економія і є. Ой, блін. Так, для кого ця шафа, я не розумію. Як туди скакати, отако от, і що туди ставити? Ця шафа. Отакое. Отака красота. Отака красота. Чого вони вирізали, я не знаю це. Отако дюрочка просверлили. Це воно, ну це вітальня так, ще нічого. Тут саме цікаве світло включила. Ось як гарно. В інтернеті воно все буде в інтернеті зараз. От таке поселили за 1100 гривнів на добу. Воно отак от. От таке гарне. Отаке гарне. Я не знаю, що воно таке. Отаке гарне. Отаке гарне. От унітаз, який гарнюня. Працює унітаз. Оце як можна таке зробити, як можна таке. От що воно, двері за дверима. Воно не милося, я не знаю скільки років воно не милося. Тут отака, отак воняє, щоб понімали.
Це ж СРСР. Воно все, отаке воно грязне тут все, не мите, все не мите, грязнюче, все грязнюче. Це не милося теж, я не знаю скільки. Це скло. Все грязне. Все поріг такий. Отак. Вимикаю світло, економити треба. Он то, що так. Так, ну тут як воно, подивлюся, що воно, постіль, що там не закрили, одіяло, що воно там. Ну, тут нічого так, ще не обіцяне, хоч не обіцяне, те добре, що не обіцяне. Отак от. Отако двері. Картина. Отака картина зато. Подивіться, як зробили. Оце ліжко. Над ним бра є. Отут бра є. А ліжка нема. Телевізор, холодильник. Ліжко отут, а тут бра. Нема. З одної сторони бра, а з другої сторони ліжко. Отаке. Отаке. Телевізор, холодильник. Так, працює, але воно таке. Отак от. Морозилка працює. Хоч не знаю, що воно таке. Так, тут ще є отакий балкон. Балкон скрипить. Сушарка. Балкон, боже, як страшно. І тут отако дивитися, там видно. Отаке. Ну, гарно. З балкона вид гарний. Нічого, люди є. Пташки поють.